Обмеження повноважень Брижинського, зміни до бюджету та шкільний конфлікт – такі основні акценти позачергової сесії Чернігівської міськради. Починаємо традиційно з конфліктів, які в сесійній залі зароджуються ще до початку сесії. Депутат Чернігівської міськради Віталій Голець просить Олександра Ломако внести до порядку денного проект рішення про звіт діяльності секретаря міськради, який депутатка Марина Семененко подала на розгляд за кілька днів до проведення сесії.
До вас звернулася депутат Чернігівської міської ради Семененко Марина Миколаївна ще третього червня, де пропонується заслухати звіт секретаря Чернігівської міської ради. І я неодноразово звертався. Відповідно до нашого регламенту, один раз на квартал секретар міської ради має звітуватися. Але, на жаль, за чотири роки ви не знайшли такої можливості.
Утім, Олександр Ломако відмовляє, обґрунтовуючи це тим, що про такий проект рішення він нічого не знає. Більше того, секретар перед громадою уже звітував.
Ну, я, по-перше, не бачив цього проєкту рішення. Якщо у вас є з штампом, що він отриманий, покажіть його. Я його особисто не бачив. У мене був публічний звіт в лютому на відкритій зустрічі з громадянами. Там були присутні і депутати, і активісти, вони задавали питання.
Після обговорення додаткових питань депутати переходять до голосування за порядок денний і розгляд актуальних питань для життєдіяльності міста. Одним із перших депутати розглядають проект рішення про затвердження змін до регламенту Чернігівської міської ради, що передбачає скорочення повноважень Чернігівської міської військової адміністрації. Без пояснень суті проекту рішення виконувач обов'язків Чернігівського міського голови Олександр Ломако ставить питання на голосування. Процес зупиняє один з депутатів міськради. Він просить заслухати доповідача та його пояснення стосовно цього питання, адже, зі слів депутата, проект рішення народні обранці отримали за кілька хвилин до початку засідання і не мали змоги ознайомитися з ним належним чином.
Можна слово?
Да, будь ласка, Максим Петрович.
Я хотів би послухати все ж таки голову регламентної комісії стосовно цих змін, які вони запропонують. Тому що нам це рішення надали за одну хвилину до початку сесії.
Я вам коротко відповім. Ці зміни, вони, по суті, врегульовують ті зміни, які були прийняті в серпні минулого року, вони їх скасовують і врегульовують роботу міської ради в законне русло. Це, по суті, суть цих змін.
Утім, така відповідь депутата Максима Черненка не задовольняє. Він просить Олександра Ломако пояснити, на чому ґрунтується необхідність внесення змін до регламенту Чернігівської міськради.
На підставі чого ви робите висновок, що це законний спосіб скасування цих змін до регламенту? Ви тут якийсь лист, тобто є судова справа, судове рішення має бути вже скоро винесено. Давайте дочекаємо судового рішення.
Я особисто розумію, що робить місто, і розумію, що у міста немає іншого вибору. Я ставлю в цілому голосування про затвердження змін до регламенту міської ради восьмого скликання. Прошу підтримати.
Депутати цей проєкт рішення підтримують більшістю голосів – двадцять три за. Пізніше в коментарі для Cheline Дмитро Брижинський зазначить, що повноваження військової адміністрації викладені в законі про правовий режим воєнного стану, тож Чернігівська М В А продовжуватиме діяти у визначених законодавством межах. Фактично жодних змін не відбудеться.
Військова адміністрація і в подальшому буде видавати розпорядження, накази в межах своїх повноважень, доводити до виконавців і контролювати їх виконання, контролювати виконання бюджету, вносити зміни в бюджет, затверджувати бюджет, як це передбачено законодавством.
Та схоже, що представники Чернігівської міськради вважають дещо інакше, адже одразу після голосування за внесення змін до регламенту депутат Руслан Волок із руки просить внести до порядку денного проект рішення про бюджет громади на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Олександр Анатолійович, а ви забули ще врахувати пропозицію бюджетної комісії про включення додаткового питання.
Внесений бюджетною комісією за поданням фінансового управління, за моїм дорученням, проєкт бюджету громади на двадцять четвертий рік в той редакції, яка на даний момент затверджена начальником військової адміністрації, з останніми змінами, які продані фінансовим управлінням і станом на зараз не затверджені. Ці зміни стосуються встановлення когенерації, будівництва оборонних споруд навколо міста та каплички на Яцева. Все інше відповідає тій редакції, яка була затверджена.
Одразу після голосування за внесення цього питання до порядку денного депутати голосують за проект рішення про бюджет громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. А Олександр Ломако підписує відповідний документ просто у сесійній залі, акцентуючи увагу на цій процедурі.
Да, я підписую це рішення, щоб воно набуло чинності прямо зараз, і прошу вивісити його на сайті міської ради. Є підпис.
Опісля депутати переходять до розгляду питань стосовно перепрофілювання низки навчальних закладів Чернігова в межах реформи шкільної освіти. Перші спроби голосувати виявляються невдалими. Депутати провалюють голосування, після чого виконувач обов'язків Чернігівського міського голови оголошує півторагодинну перерву. Повернувшись до сесійної зали, депутати напрочуд швиденько голосують за перепрофілювання. Конфлікт виникає під час розгляду питання щодо дев'ятнадцятої школи. Міськрада пропонує переформатувати цю школу в гімназію, тобто навчальний заклад, де діти навчаються до дев'ятого класу. Утім, батьківський комітет дев'ятнадцятої школи вимагає залишити в навчальному закладі можливість навчатись до одинадцятого класу.
Програма трансформації дозволяє зробити вам, власне, цю правку і дати можливість дев'ятнадцятій школі бути школою з трьома ланками освіти.
Щоби
Це дійсно можливо, і це в руках вас, депутати міської ради. Ми вже обійшли за рік всі інстанції і знову спустилися до вас, бо немає іншого.
ми з вами зустрічалися в різних кабінетах, і в обласній адміністрації, і в Міністерстві освіти, де фактично були вислухані всі аргументи щодо реалізації державної політики і, навпаки, не створення якихось вибіркових умов для окремо взятого навчального закладу.
А абсолютно рівноправний підхід до всіх навчальних закладів.
Не знайшовши консенсусу, депутати пропонують перенести розгляд проекту рішення про перепрофілювання Чернігівської школи номер дев'ятнадцять на наступну сесію, а часовий проміжок до наступного засідання використати для проведення громадських обговорень і пошуку рішення. Загалом результати голосування депутатів міськради за перепрофілювання низки навчальних закладів такі. В місті тепер лише чотири навчальні заклади, в яких можна буде навчатись до одинадцятого класу. Це ліцеї номер п'ятнадцять та номер двадцять два, а також колишні школи номер один і номер дванадцять. Решта закладів середньої освіти міста перекваліфікована в гімназії, тобто діти навчатимуться в них із першого по дев'ятий клас. Наступними депутати мають розглянути земельні питання, утім голосування за них народні обранці провалюють. Це явище, до речі, можна назвати традиційним для Чернігівської міськради. Деякі з депутатів йдуть з сесійної зали і сесію закривають через відсутність кворуму. Разом із питаннями земельними без розгляду залишаються депутатські запити, блок «Різне» та проект рішення про звіт начальника Чернігівської міської військової адміністрації.